Друзі, всім привіт! У цьому відео ми оглянемо драйвери для світлодіодів під назвою CN5711. Це доволі універсальні LED-драйвери, які підійдуть для більшості ваших проєктів, у яких ви використовуєте світлодіоди. І у цьому відео ми пройдемось по їхніх характеристиках, розберемось з їхнім підключенням та, звісно, проведемо їхні тести. Відео буде доволі цікавим та інформативним, тому заварюйте чай, сідайте позручніше, ну а ми поїхали до огляду. Почнемо з того, що ці драйвери продаються у двох варіантах: або як вже готовий модуль, або окремо мікросхемою та платою для її пайки. Перевагою готового модуля є те, що на ньому вже виведені всі необхідні контакти, припаяний змінний резистор для комфортнішого регулювання струму та є мінімальний тепловідвід. Але за це все прийдеться добряче переплатити, тому купувати віддільну мікросхемою буде набагато дешевше. Драйвери CN5711 мають кілька важливих переваг. По-перше, їх можна живити як від одного літієвого акумулятора, так і від USB 5 вольт, що додає зручності у використанні. По-друге, ви можете регулювати струм, який споживає світлодіод, що дозволяє адаптувати драйвер під різні типи світлодіодів, роблячи його універсальним. А тепер перейдемо до їхніх характеристик. Діапазон живлення цих драйверів від 2,8 до 6 вольт. Вихідний струм можна регулювати від 40 мА до 1,5 А. Мікросхема має вбудований силовий MOSFET та має температурний захист. Якщо температура перевищує 135 градусів, то мікросхема починає зменшувати струм на світлодіоді. Також є захист від перевантаження по струму, який спрацьовує після 2 А. Мікросхема випускається у корпусі SOP8. Ось маркування всіх контактів мікросхеми. Тут використовуються всі, окрім сьомого. Схема підключення драйвера виглядає так. Резистор, який підключений між першим та другим контактом, задає струм світлодіоду. На готовому модулі замість цього резистора стоїть потенціометр. У залежності від опору цього резистора у нас регулюється струм живлення світлодіоду. І номінал резистору можна розрахувати по такій формулі із даташиту. Але вам цього не прийдеться робити, адже мій хороший підписник Андрій поділився ось такою таблицею номіналів резистору, відповідно до струму, за що йому дуже велике дякую. Також він поділився такою простою та зрозумілою схемою підключення драйвера. Якщо ви використовуєте готовий модуль, то схема підключення буде такою. Тут контакт SE ми маємо замкнути на плюс живлення, щоб драйвер запрацював. Якщо його не замикати, то драйвер буде у виключеному режимі. При тому струм споживання буде близько 1 мікроампера, що дуже мало. Як варіант, між контактом SE та плюсом можна підпаяти кнопку, щоб включати та виключати драйвер.
А взагалі на контакт SE можна подавати ШИМ сигнал за частотою до 2 кГц, тим самим регулюючи яскравість світлодіоду за допомогою мікроконтролера. Але про це буде у кінці відео. Фух, на цьому ніби все розказав. Даташит на мікросхему я залишу у описі для тих, хто хоче ознайомитись детальніше. Ну а тепер переходимо до тестів. Спершу я спаюю всі драйвери згідно по схемі. До речі, контакт GND на готових модулях, які я замовляв, був нікуди не припаяний. Це можна виправити, припаявши його до задньої металевої підкладки або до другого контакту мікросхеми. Ось як це зробив я. Як потім виявилося, ця проблема була не тільки у мене. Зараз ви бачите всі світлодіоди, які будуть на тесті. Першим на тест я вибрав стандартний 5-мм світлодіод. На блоці живлення відображається напруга на вході до драйвера та струм споживання світлодіода, а на мультиметрі відображається напруга на світлодіоді. На драйвері виставив струм в 40 мА. Як ми бачимо, незалежно від того, яка напруга на вході, напруга та струм світлодіоду залишаються стабільними. Тепер я підключив 5 таких світлодіодів паралельно, виставивши струм 150 мА. Тут теж все стабільно. Тепер підключив одноватний світлодіод, виставивши струм 350 мА. І драйвер справляється на ура. За червоним одноватним світлодіодом цей драйвер теж чудово справляється. А що на рахунок 3-ваттного світлодіоду? Виставив струм 700 мА, і драйвер теж стабілізує нормально.
До речі, температура драйвера при такому режимі 60 градусів. А чи справиться цей драйвер з чотирма одноватними світлодіодами, спаяними паралельно? Струм виставив рівно 1 А. Коли почав піднімати напругу вище 5,5 вольт, то драйвер почав скидати струм. Це ознака того, що він перегрівається і спрацьовує захист. Його температура тоді була 90 градусів. Поставив додатковий радіатор на драйвер та вирішив перевірити, який максимальний струм він зможе видасти. Для цього я буду його перевіряти на потужній КОБ-матриці. Максимальний струм вдалося вижати 1700 мА, але драйвер на такому режимі довго не протримався і через хвилину почав скидати струм. Температура на радіаторі при цьому була 70 градусів. Пам'ятаєте, на початку цього відео я вам говорив про управління цим драйвером за допомогою шим-сигналу. Ось як це працює. До контакту SE на драйвері я підключив генератор шим-сигналу за цією схемою. Частоту генератора встановив на 1700 Гц. Змінюючи заповненість шим-сигналу, я регулюю струм живлення світлодіода. Максимальний поданий струм, який я встановлюю через змінний резистор, становить 500 мА. Коли заповненість шим 100%, драйвер подає 500 мА. Відповідно, при 50% заповненості струм буде 250 мА, а при 0% драйвер взагалі вимкнений. Вирішив записати на плату Arduino скетч плавної зміни заповненості шиму та підключив її до драйвера. Ось так це працює. Ну що я можу сказати у висновку за ці драйвери? Якщо ви їх плануєте використовувати на струмах до 700-800 мА, то це просто ідеальне рішення. Якщо хочете отримати з них 1 А і більше, то треба задуматись над охолодженням. Або, як варіант, підключати ці драйвери по 2-3 штуки у паралель. Тоді струм буде набагато більший. Загалом цей драйвер добре справляється зі своєю задачею та має такі корисні функції, як температурний захист та можливість керування шим-сигналом. На цьому я буду закінчувати своє відео. Пишіть у коментарях свої запитання та ідеї, я їх всі читаю і відповідаю на них. Ну і звісно, не забувайте про лайк та підписку на канал. І побачимось з вами у наступних відео.